Вітаю вас на календарі двадцять шосте травня, вівторок. Найактуальніші події, що сталися цього дня, далі у новинах. Тож сьогодні говоримо про таке. Бойовики завдали масованого артилерійського обстрілу на Луганщині. У Житомирі презентували перший український електроавтобус. Працівники загальноосвітніх шкіл Житомира працюють задарма. Уряд заборгував освітянам більше тридцяти трьох мільйонів гривень. Школярі створили близько дев'яти тисяч українських сувенірів для бійців АТО. Про ці та інші новини далі. Бійцям АТО допоможуть знайти роботу. Активісти та фахівці одного з найбільших кадрових порталів створюють для них спеціальний проект.
До координаційного центру звернулося близько чотирьохсот вояків, які вже хочуть працювати. Для них готують базу роботодавців, які не проти взяти армійців до себе. Та спочатку бійців навчатимуть та консультуватимуть. Фахівці допоможуть їм обрати професію, удосконалити резюме, порадять, як успішно пройти співбесіду і, власне, познайомлять із роботодавцями. Поки що проект діє лише у Києві, але активісти планують поширити його у всіх регіонах України. За необхідності воякам гарантують перекваліфікацію.
Повинні дивитися на цей досвід також, тому ми будемо залучати найбільш активних наших роботодавців до участі в таких експериментах, до активного залучення учасників АТО в діяльності компанії, в діяльності бізнесів, ну і повернення їх до звичайного нормального життя.
Львів також сьогодні успішно вже почали свою роботу курси по навчанню, значить, роботи по створенню програмного забезпечення. І це навчання саме тих людей, які до того не мали спеціального фаху, які взагалі, тобто такої професії не мали.
За добу у зоні проведення антитерористичної операції загинув один військовослужбовець, дванадцять зазнали поранень. На Луганщині у Станично-Луганському районі бойовики завдали масованого артилерійського обстрілу з боку правого берега Сіверського Донця. Як наслідок, дев'ять сіл залишилося без газу. Ситуацію коментує перший заступник Геннадія Москаля.
Сьогодні зранку було сформовано оперативний штаб щодо ліквідації даної, даного пориву. І на момент шістнадцята тридцять вже майже усунута дана несправність. Кожен день ми стикаємося з дан-, з такими проблемами. Активність за останні два тижні зросла набагато більше обстрілів, е, в частності Станично-Луганського району, Щастинського району, Трьохізбенки, Родіна. І кожен, кожен наш ранок починається з таких збору врожаїв.
Електробогдан. Він може проїхати без підзарядки двісті п'ятдесят кілометрів. А на сто кілометрів йому необхідно лише п'ятдесят кіловат електроенергії. У Житомирі презентували перший український електроавтобус.
Його укомплектували на луцькому підприємстві «Санрайз». Щоб переробити дизельний двигун на електричний, винахіднику В'ячеславу Полтавцю знадобилося близько півроку. Ідея виникла після стрімкого здорожчання енергоносіїв та розуміння потреби шукати альтернативні варіанти. Виготовили на базі моделі «Богдан». Замість двигуна внутрішнього згорання тут стоїть електричний, а замість паливного баку – акумуляторні батареї з виходом до розетки.
Представьте себе троллейбус, который ездит без контактной сети. Пожалуйста. Вместо контактной сети в этом троллейбусе находятся аккумуляторы. Здесь двигатели, э, на этом автобусе стоит два электродвигателя. Э, Они сделаны из э, серийных общепромышленных двигателей серии сто тридцать второго габарита. И они выдают мощность шестьдесят киловатт вместе, долговременную мощность.
Український електроавтобус може проїхати без підзарядки двісті п'ятдесят кілометрів. Його максимальна швидкість – до вісімдесяти кілометрів за годину. На сто кілометрів необхідно лише п'ятдесят кіловат електроенергії.
сімдесят-вісімдесят кілометрів він буде їхати свободно. Керування в нього легеньке. Передачі тут переключати на ходу не треба. Одну передачу втикнув і їдеш як на автоматі.
Зарядки на електротранспорт вже з'явились на багатьох заправках. Одначе керівництво трамвайно-тролейбусного управління все одно хвилюється щодо утримання електробусів.
Ну, дуже багато спільного є між тим, що експлуатує трамвайно-тролейбусне управління, з цим електроавтобусом. Звичайно, потрібно потужні станції зарядки акумуляторів, потрібно вести мову про те, як наскільки ми зможемо обслуговувати ці акумулятори і який термін експлуатації самих акумуляторів.
Після презентації керівництво Житомира серйозно задумалось над замовленням кількох таких електроавтобусів.
Если рассмотреть альтернативу э, малогабаритных автобусов, ну, чтобы не пускать тяжелую технику, троллейбус раз, это тяжелые линии коммуникации. Есть возможность рассмотреть при, допустим, стоимости в миллион гривен э, экологического автобуса электро, да, то есть это существенная экономия бюджета, а для людей это социальный партнер, который сможет надавать услуги в социально значимом районе.
Наразі винахідник презентує свій електроавтобус у різних регіонах України для пошуку потенційних інвесторів. Адже на одну одиницю автотранспорту необхідно близько ста тисяч доларів. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Досі без зарплати та відпускних залишаються працівники загальноосвітніх шкіл та шкільних відділень навчально-виховних комплексів Житомира. Кабінет міністрів України заборгував освітянам більше тридцяти трьох мільйонів гривень, а численні листи та розмови з Сергієм Квітом не привели до позитивного вирішення питання. Вчителі настроєні рішуче. Завтра кілька сотень освітян Житомира поїдуть до столиці під стіни Кабміну вимагати виплати боргів.
Представники кожного загальноосвітнього закладу міста зібралися у двадцять третій гімназії. Їх турбує заборгованість по заробітній платні. Головна причина невиплат полягає у тому, що у Кабінеті міністрів України не справляються з взятими на себе обов'язками щодо фінансування працівників шкіл. Борг перед освітянами складає майже тридцять чотири мільйони гривень. Аби не допустити соціальної напруги серед вчителів міста, на останній сесії міської ради вдалося зменшити недостатність коштів за рахунок міського бюджету. Перший заступник міського голови зазначає, на місцевому рівні готується позов до суду.
Первое, что мы сделали, мы на данный момент у нас уже готово обращение в суд по поводу на Министерство образования, по поводу невыполнения ими своих обязанностей. Вот. Мы сделали полностью там юридическое обоснование. Позиция эта однозначно мы подаем в суд, это в любом случае.
Крім того, у Києві з вирішенням проблеми допомагають Геннадій Зубко та голова парламентського комітету з питань освіти і науки Лілія Гриневич.
Уже в пятницу она мне сбросила утром проект, вот не проект, а уже письмо на Арсения Петровича Яценюка, которое, ну, она обозначила проблему Житомира и вообще в целом по Украине. И под этим письмом она вот собрала достаточно много подписей депутатов Верховной Рады.
Освітяни Житомира обурені роботою Міністерства освіти, адже численні звернення щодо скорішого вирішення проблеми так і не дали жодних результатів.
Ми поїхали на зустріч в Міністерство освіти. Наші болючі проблеми ми висвітлювали там. Ну, на жаль, ми не отримали того позитивного результату, на який очікували.
Порадившись, представники загальноосвітніх закладів міста вирішили.
В середу ми їдемо з акцією протесту до Кабінету міністрів нашої в Київ і також підійдемо з нашими вимогами до Міністерства освіти, щоб там, може, зглянулись, почули. Місту Житомиру не вистачає коштів.
Житомирянин Володимир Демчук на прізвисько Дядя Вова виграв Кубок світу з кікбоксингу ВАКО, який двадцять четвертого травня завершився у місті Сегед, Угорщина. Володимиру не було рівних у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів у розділі лоу-кік. Фінальний бій без перебільшення можна назвати прикрасою турніру. Володимиру Демчуку протистояв чемпіон Хорватії. У запеклій боротьбі житомирянин вирвав перемогу, відстояв честь України і нашого Поліського краю. сто сім родин долучаться до святкування тижня сім'ї. Головне святкування відбудеться цієї п'ятниці. Як розважатимуть житомирян – далі у сюжеті.
Житомирян запрошують на загальноміське святкування щасливої родини. Всеукраїнська благодійна організація АСЕТ четвертий рік проводить захід, спрямований на поширення та утвердження сімейних цінностей.
Для того, щоб вони могли разом, як єдина команда, спритно, швидко, знаходячи контакт один з одним, поважаючи один одного, чуючи один одного, гарно виконати свої завдання. Тобто це оцінює ну, їхній рівень сім'ї. Тобто ми допомагаємо, щоб сім'я була крепка, тому що сім'я – це фортеця.
Свято відбувається в рамках міжнародного руху «Тиждень подружжя», який вперше пройшов у Великобританії ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. З дві тисячі одинадцятого року до міжнародного руху долучилась Україна, ставши однією з двадцяти країн світу, які відзначають Тиждень подружжя.
Незважаючи, в яких обставинах ми живемо сьогодні, і в нас обставини в країні не дуже такі е, легкі, і, можливо, хтось буде думати, ну що ж ми святкуємо? Послухайте, сім'я – це завжди важливо, тому що коли буде міцна сім'я, тоді буде міцне місто, тоді буде міцна країна.
Організатори розповідають, що до цьогорічного святкування щасливої родини залучено сто сім сімей, батьки та діти яких були учасниками просвітницької діяльності благодійної організації «АСЕТ» по програмі «Університет здорової молоді». Сім з них – переселенці з окупованих територій.
Наші волонтери, їх сорок чоловік, вони проводили кожен місяць в одному класі одну профілактичну тему. Також було два батьківських збори. І як в завершення цього курсу ми робимо отакий квест для цих сімей.
Організатори закликають житомирян долучатись до масштабного святкування Міжнародного дня сім'ї двадцять дев'ятого травня о шістнадцятій годині біля кінотеатру «Жовтень». Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Більш ніж три з половиною тисячі школярів створили близько дев'яти тисяч українських сувенірів у рамках проекту «Обереги українського постмодерну». З березня майстри навчали дітей виготовляти патріотичні сувеніри для презентації у Європі та відправлення до зони АТО. Підсумки акції підвели у будинку офіцерів.
Створений спеціально каталог про фестиваль майстер-класів «Обереги українського постмодерну». Сьогодні фінальна участь у цьому каталогу представлена і унікальний прапор п'ятнадцятиметровий, на яких є поробки дітей. І ці поробки, вони не тільки направлені за кордон, вони також присутні у військових шпиталях і у наших вояків на сході України.
Організаторів, майстрів та представників шкіл, які долучилися до мистецького проекту, нагородили почесними грамотами та оберегами. Усі, хто не встиг взяти участь у виготовленні сувенірів або хотів спробувати зробити це знову, запросили до участі у вже традиційних майстер-класах.
Сьогодні робимо таку патріотичну брошку в техніці канзаші. Діти роблять пелюсточки, потім ми їх збираємо на ниточку і приклеюємо на стрічку, ззаді робимо кріплення на брошку. Я думаю, що це підніме настрій і патріотичний дух усім, хто робить, і тим, хто це буде бачити.
Зараз робимо патріотичні обереги, які я планую відправити в АТО до наших бійців, які захищають нас і оберігають нас від навали ворогів.
На урочистості завітали і військові, які подякували організаторам мистецького проекту, а маленьких учасників порівняли із напівлегендарним афінським поетом Тіртеєм, який надихнув Спарту на перемогу.
Україна сьогодні вже перемогла. І ви сьогодні всі тут, в цій залі, поза залою, натхненно і талановито виконуєте місію отих тіртеїв. Шана вам, дяка і низький уклін.
Вам велика подяка, бо це зігріває, зігріти тіло можна, зігріти душу можете тільки ви.
Ота надія, що ви нас чекаєте, що ми там не дарма знаходимося.
Урочистості завершилися масштабним фото за участю усіх, хто долучився до акції. За словами організаторів, вони планують зробити невелику паузу, а потім продовжити роботу з патріотичного виховання підростаючого покоління та поширити її на усю область. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Державтоінспекція провела тридцять дев'ятий зліт команд юних інспекторів руху. Школярі поуправлялися у навичках регулювальника та знанні правил дорожнього руху.
Державтоінспекція провела тридцять дев'ятий зліт команд юних інспекторів руху. Він відбувся за підтримки Житомирської облдержадміністрації та спілки автомобілістів України.
Вже на сьогоднішній час тридцять дев'яті ігри відбуваються. Мета даних ігор заключається донести до дітей правила дорожнього руху, поведінку на дорозі, щоб зменшити дитячий травматизм. Діти з радістю долучаються до даних змагань, тому що їм цікаво.
Цьогоріч участь у змаганнях взяли десять команд з різних районів Житомирської області. Юні інспектори випробували свої сили у знаннях з правил дорожнього руху та жестів регулювальника, у наданні першої медичної допомоги та велоестафеті.
Як буде, покажуть змагання, але ну, ми завжди готові на перемогу. Готувались дуже ретельно. Цей рік у нас команда обновилась майже наполовину, обновилась нова команда. Ось ще з жовтня місяця ми почали підготовку, ось півроку. От сподіваюся, що діти сьогодні покажуть все, що вивчили за цей час.
А навчально-розважальним конкурсом у змаганнях став виступ агітбригад, учасники яких у жартівливо-повчальній формі довели володіння знаннями та навичками безпечної поведінки на дорозі.
Готувався, вчив правила, знаки вивчав. В конкурсі «Агіт бригад» я буду у ролі кота, який порушує правила. Мені не страшно, я впевнений в своїх силах, що я виграю.
Вкотре найсильнішою командою обласних змагань юних інспекторів руху було визнано Тетерівську загальноосвітню школу Житомирського району. Команди призери отримали в якості винагороди цифрові фотоапарати. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.
В Україні поволі йде процес децентралізації. Ну, дуже поволі. Нещодавно в міській раді піднімали питання щодо доцільності утримання двох районних рад міста – Богунської та Корольовської. Питання не набрало достатньої підтримки депутатів, одначе лишилося відкритим. Тож чи потрібні житомирянам районні ради, дізнавалася наша знімальна група.
Районні ради ні, звичайно. Це Хмельницький, Рівно, Тернопіль мають стільки ж населення і одна рада, один виконком, один голова і більше порядку.
Можу сказати, якщо є функції, то люди потрібні. Якщо нема функцій, то не потрібно. Можна перевести цих людей Районну раду, міську раду, але все одно люди залишаться.
Город один же. Хотела бы одного бы, в принципе, управление и все. А так я не, не знаю.
Взагалі єдної ради не потрібно.
Вважаю, що це лишні захребетники, яких треба давно звільняти і зробити одну районну раду.
Думаю, що це лишнее, потому что э, вместо того, чтобы увеличилось население, оно уменьшается.
Когда я был еще депутатом городского совета, то мы ставили этот вопрос, чтобы их отменить. Лет пятнадцать назад. Но это лишняя администрация просто и все.
Ні. Ну, раз вони є, мабуть, потрібні, але моя особиста думка, що взагалі-то на, на даний момент, що стільки сидить там цих бюрократів, перекидають ці бумажки, я думаю, що вона не потрібна.
На цьому я ставлю крапку. Зустрінемося з вами вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.